Любі друзі, всім доброго дня. Сьогодні будемо їхати вносити кас. Зараз вже заправились, заводимо дракона і виїжджаємо до поля. А потім на десятки їдемо, забираємо трактор. То у минулому відео я залишав його. Він вже бочки повні. Зараз поїдемо, заберемо того дракона і приїдемо, будемо заправляти бочку. Ось батько вже поїхав. Там, ну, поле поряд з селом, зараз залишаємо цього трактора. Їдемо по 82-го, тут недалеко 2 кілометри від цього села. Привозимо кас же ж і заправляємо оприскувач. Бороновка стоїть, бо був вже ж мороз. І зараз вже ж, можна сказати, отак ось сухо, а внизу льод. І воно бере корку цю перевертає і не розбиває. Кстати, на десятки вже капот поміняли, вже новенький стоїть. Отакий ось. Виїжджаємо. Ось наше поле, пшеничка наша. Сіяли з добривами 110-130 кг на гектар, десь примерно так був у нас тут. Вона, я не знаю, бачите, жовтіє. Надо підкопати, щоб вирвалось хорошо. Ось вже і батько під'їхав. Тут заїзд у нас такий ми за минут 15 зробили. Все. Якраз нормально тут отримується. Ось тут вище, тут нижче, самотеком піде. Ось вже виїхав. Зараз їдемо до тої земельної ділянки, Набирати касу оприскувач. Ось дивіться, вже приїхали. Зараз здає назад, бо ми провтикали трохи зливні пробки з бочок з іншої сторони, шлангу через низ кинули. Зараз здаємо назад. Ще чуть-чуть. Все, нормально. Хватає. <clears throat> Пробки з іншої сторони, це кинули шлангу через низ. Зараз. Держи. Ще додали груз. Майже повен. Зараз ще трохи і треба буде виключати. Тут у нас біля бочки отаким макаром зроблено. Спеціальні переходники. Шлангочка, хомут і порядок. Нічого ніде не протікає, проблем ніяких нема. Ось у нас каса. Все, вже закрили, він повен. Шлангочку прив'язали, бо ще в шлангі десь два відра касу. Навігатор у нас. Trimble 250 вроді, чи як його там, не знаю. Вже не пам'ятаю. Ми ще прискувач переробили, у нас же ж захват тепер 19 метрів 40 сантиметрів. Опа! Це на поворотах крило засипає.
Пішов. Ще ось ж на цьому десь тут на бугру якомусь зацепив же ж і форсунка обламалась. Не форсунка, а дозатор оце на кас. Оце ось пиптик. І отут ось зараз. Оце ж крило сильно ну, відкривається. Сильно туди. Зараз поставимо туди якогось болта чи що. Ну, я не думаю, що воно видерже. Надо ще передній винт оцей на навіску зробити довше, щоб оприскуватель рівно став. І тоді крила будуть рівно. І ці крила отак завалюватися наперед не будуть. Ось, бачите? Це просто тут світ сильно попадає. Це із-за цього. Ось, бачите, крайнє крило ось йде спереду. І бере не весь захват. Бачите, що за фігня? Ось. Оце ж, блін, загубив опять форсунку ту крайню. Ось отут воно. Отут ми в прошлий раз поставили болт, ну не помогло. Батя ще там на краю на тому теж ставив два, не помогло. Ось ж крайня форсунка, що ще і колпак уже поміняв батько. Обламує оцей пиптик. Б'є об землю ось і це ми закрили зараз. Буде так. Забили болта сюди.
І тепер же ж, я думаю, точно не буде до землі. Склалися, там трохи не вистачає касу. Зараз батько під'їжджає і заправляємося. Ось, народ, заправляємося. Там трохи не хватило на ще круг. Зараз. В бочці ще трохи залишилось, будемо вже піднімати. Отак кран з іншої сторони піднімаємо, вже ж виливається ж. Трохи центральний винт удлинили, щоб оприскуватель рівно стояв. Оце ж припідняв бочку. Блін, а важке, це ж кажеш важче. Так, це у нас тут 6 гектар. Залили були 800 літрів. Так, залили були 800 літрів. Зробили, і тут у нас залишилось зробити одну сторону, тільки туди. Це ми ще залили, ну там трохи залишилось, 100 літрів десь. І ми додали ще, у нас вийшло зараз 350 літрів тут. 300 чи 350, бо воно між шарик між цією профтрубою не видно скільки. Зараз батько стає туди як надо. Розлажуємося і печемо пироги. Ой, не знаю, короче. Щось може і буде, може і не буде. Ну, капельками остається на ньому. Ось, бачите? Залишається капельками. Це від морозу. Те, що синє листя.
І це ж виходить тонна на 6 гектарів виходить примерно по, ну, 160 з чимось літрів. Ну, це по моїм розчотам, не знаю. Примерно так я порахував. Якщо ми заїхали, було 800 літрів, потім ще дозаправили 200, тонна на 6 гектар 166 якраз виходить, чи ні? Ну да, десь так. Ну, грубо говоря, 150 літрів на гектар. Я думаю, це нормально, при том, ну, учитывая те, що ми сіяли пшеницю з добривами, селітрою вроді, і скільки селітри? 100, від 110 до 130 кілограм добрив було на цьому полі. Взагалі на всіх полях у нас пшениця 110-130 кілограм. Пішов. Зараз одну полосочку туди. Ось вже добризкали. Все, батько полетів на базу. Зараз я їду на десятки. Потім він мене привозить, я забираю цього дракона. Ось уже батько на базі. Ну, все поставили, зараз їдемо по 82-го. В общем, ось о залишилось. Ну, короче, куб пішов на це поле. І виходить у нас по 160 літрів на гектар. Пишіть у коментарі, хто як коли вносить кас. Все, ставте лайки, підписуйтесь, всім до побачення.